Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте листопада. Отримав посилку від Рябіщука Віктора Миколайовича з виноградними чубуками. Значить, замовляв я Джавелін і Зевс. Дві позиції. Зараз відкриємо посилку, подивимося огляд матеріалу. Так от замотано. Як завжди, будемо зараз його розмотувати. Навіть бумажечку таку вологу положили. Так, добре. Зараз ми достанемо, будемо дивитися. Так. Джавелін. Три бруньки. Один, два, три. Тут якісь розривчики такі. І лоза плоска. Ну, наче не, жир, не жируюча, але така якась плоска. Ну, подивимося, що з цього вийде. Так, і Зевс. один, два, три, чотири, п'ять бруньок Зевса. До речі, теж якась лоза більш така о, плоска. Теж є якісь такі, а, як розриви. Ну, добре. Побачимо, що з цього вийде. Значить, отакі от дві позиції замовив чубука. Так, дякую всім за увагу. До нових відео. До побачення.